До різних регіонів країни потрапив пил, який надійшов з вітровими потоками з Каспійської низовини. Він погіршує якість повітря. Водночас відчутний запах диму, що прийшов з півночі. Про це інформує Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Повідомляється, що погіршення якості повітря також спричинене масштабними лісовими пожежами, які наразі вирують в Російській Федерації. Суміш продуктів горіння переноситься південно-східним вітром на територію нашої країни. Така ситуація з атмосферним повітрям утримається попередньо до п'ятниці, коли напрям вітру в Україні зміниться на південний та західний. Варто пам'ятати, що під час пилової бурі слід уникати перебування на відкритому повітрі, особливо це стосується людей з проблемами дихання. Рекомендується тримати вікна зачиненими та використовувати очищувачі повітря в приміщеннях. Також необхідно носити захисні маски або респіратори, якщо необхідно виходити на вулицю. Водіям варто бути особливо обережними через знижену видимість на дорогах.